У Житомирському обласному центрі крові не вистачає донорів та компонентів крові. Продали листівки із зображенням пса патрона та придбали саперне обладнання для Збройних сил. У Житомирі визначають, хто є автором герба міста.
В обласному центрі крові з липня місяця зменшилась кількість донорів. Через це, за словами директора центру Анатолія Чугрієва, сьогодні не вистачає 30% другої резус-позитивної групи крові.
По еритроцитах першої не вистачає, і ми маємо тільки 50% від потреби. І четвертої плюс ми маємо тільки 18% від потреби. І, відповідно, групи крові резус від'ємної, от їх дуже часто не вистачає.
Олена Прищепа завжди відгукується на прохання лікарів здати кров.
В перший раз я це зробила, тому що мої знайомі потрібну допомогу. А зараз, ну, дійсно такий час, що кров дійсно потрібна людям, і краще її, хай її буде трішки більше, ніж комусь щось може не вистачити. Тому, якщо допоможе, то добре, якщо просто буде десь на майбутнє, то теж хай буде.
Максимальна кількість донорів, яка приходить до нас в Житомирі, це 30 людей. Вчора, наприклад, прийшло 14, позавчора було 15. Таким чином, поки що місто через брак студентів, напевно, через інші причини не може забезпечити само себе. Ми забезпечуємо за рахунок районів.
Двічі на тиждень мобільні бригади виїжджають на заготівлю крові у громади Житомирщини.
І завдяки цим добровольцям, які є, вони здають кров, і ми маємо певний запас. Але він, звісно, недостатній. Цікавим є те, що відсотків десь 15-20 по різних районах, це люди, які є переселенцями з сходу нашої країни. І, відповідно, вони тільки говорять про те, що хоч чимось, але вони хочуть допомогти Збройним силам.
Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Сьогодні у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із загиблими військовослужбовцями Збройних сил України. Олексій Бабич та Сергій Герасименко загинули у боях за Україну, охороняючи її східні кордони.
25-річний Олексій Бабич загинув 31 серпня, беручи участь у бою з російськими військовими.
Ми разом були в учебці. Це був справний воїн, гарний хлопець. Це була російська диверсійно-розвідувальна група. Це був ближній бій. Наші побратими всю групу знищили, але не обійшлося без втрат з нашого боку.
Хороша, світла, порядна дитина, веселий хлопець був, дуже любив життя, надзвичайно поважав свою маму і дуже любив свою маленьку донечку, як і всі, планував, мріяв. І заради майбутнього пішов воювати, заради доньки маленької, заради мами.
Коли відбувалися саме в серпні запеклі бої на Донеччині, Олексій загинув, але територія була тимчасово окупована, і лише після звільнення і повернення територій під український прапор вдалося ідентифікувати героя, і сьогодні ми маємо можливість віддати йому останню шану.
У Олексія залишилися мати, дружина та донечка. Захищаючи східні кордони України, 24 жовтня загинув 50-річний Сергій Герасименко. В мирний час працював будівельником, любив українську пісню, був чуйний. Так говорить про батька єдиний син Дмитро.
Він був дуже сильною людиною, яка пішла на фронт добровільно. І він сказав мені такі слова: "Діма, я або вернусь з перемогою, або мене привезуть". Він був настоящим козаком.
Настоящий патріот батьківщини. Сам пішов, ніхто йому не повісток не давав, він сам пішов служити. І казав, хто як не я, приїхав в отпуск, каже, я мушу туди їхати, тому що наші там стільки загинуло, я їх на руках виносив, каже. Я, каже, обязаний туди їхати.
Сергій Олександрович героїчно боронив мирне небо над нашими головами. Неодноразово виконуючи бойові завдання, був відзначений державною нагородою за стійкість. Загинув, захищаючи східні рубежі нашої держави. Вічна пам'ять герою.
Поховали воїнів на Смолянському військовому кладовищі.
Чотири металошукачі від художника Юрія Камишного передали для саперного підрозділу однієї із військових частин Збройних сил України. Гроші зібрали від реалізації листівок із зображенням пса-патрона, якого намалював художник. Наклад листівки склав 1000 екземплярів. Реалізувати листівки через інтернет допомогли школярі. Найдорожчу листівку благодійник придбав за 2600 гривень.
Ми купували листівки від Юрія Камишного і хотілося б подивитися на військових, які пережили це все.
Чим більше у саперного підрозділу металошукачів, тим більше врятованих життів, каже військовослужбовець Володимир.
Металошукачі – це речі, які серйозно допоможуть нашим підрозділам. Девіз саперів завжди попереду. Тобто, якщо не пройшов сапер, там не йде ніхто. Знову ж таки, розвідник, якщо виходить там група розвідників, вони також з собою стараються брати сапера.
Діти передали військовим подарунки, виготовлені власноруч.
Я намалювала патріотичний малюнок і хочу передати його військовим, які зараз служать, яким потрібна допомога.
Я малювала картини, я плела вінчики на те, щоб на їхню допомогу, щоб допомогти їм, тим, хто зараз в лікарні, воює.
Акція із збору коштів на саперне обладнання від Юрія Камишного триватиме і надалі.
Чим більше буде у нас коштів, тим більше ми зможемо зібрати, придбати таких коробочок, які вкрай необхідні нашим військовим. На сьогоднішній день ми зібрали вже більше 80 тисяч гривень, але сьогодні ми вже наполовину зібраних коштів вже придбали 4 металошукачі.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирському апеляційному суді 3 листопада розглядали справу про виділення земель у Швайківській громаді у 2019 році. Тоді сільська рада розподілила 24 гектари для атовців. Але у 2021 році нова каденція ради подала позов до суду про скасування цього рішення. Перша інстанція задовольнила позов і скасувала виділення землі.
Суд першої інстанції мав би перевірити, як мав діяти орган місцевого самоврядування у випадку надходження відповідної заяви від громадянина. Які є підстави для відмови у наданні дозволу на розроблення проєкту? А по суті, такими підставами є те, що якщо особа вже використала право приватизації, або якщо відповідна площа земельної ділянки, яку бажає отримати у власність громадянин, перебільшує дозволену безоплатну приватизацію. Інших підстав про те, що вона не місцевим мешканцем, Або не приймає участь в якійсь там організації, установі, або не має якогось статусу, таких підстав для відмови немає.
Апеляційний суд розглянув скаргу від людей, яким виділяли землю. Адвокат громади каже, що її отримали не учасники АТО.
В протоколі сесії чітко вказано, що дані земельні ділянки виділяються учасникам АТО. В протоколі немає жодного прізвища, кому ці земельні ділянки виділяються. Тобто мається на увазі, що депутати голосували саме виділення даних земельних ділянок учасникам АТО, зважаючи на відсутність поіменного переліку, зважаючи на відсутність документів учасників АТО, можна прийти до висновку, що даним громадянам дані земельні ділянки, рішення по ним депутати не голосували, рішення по ним не приймалося.
Після дебатів суд вирішив апеляційну скаргу залишити без задоволення.
Рішення Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області від 8 серпня 2022 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття, може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення.
Действительно, мы сегодня выиграли справедливость, но это далеко не все. У нас еще впереди есть некоторые такие же аналогичные дела, которые мы должны выиграть по справедливости.
Подальші мої дії будуть узгоджені з моїми клієнтами. Якщо останні будуть бажати подати касаційну скаргу, відповідно, вона буде подана.
Нагадаємо, у 2021 році жителі громади виходили на протести із вимогами повернути ці землі у власність сільської ради та виділити їх ветеранам громади. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі визначають автора герба міста. Художник Василь Кондратюк каже, що саме він у 1991 році створив головний символічний знак Житомира. Він показує скріншот з офіційного сайту Житомирської міської ради від 9 вересня 2022 року. На ньому зазначено, що автором герба міста є Василь Кондратюк. А це скріншот від 3 листопада цього року. Опис герба міста той самий, а ось прізвище автора вже відсутнє.
Я здивований і не знаю, яка причина. Дуже здивований, тому що ця бумага переді мною, я її взяв саме з сайту міської ради. Куди знов ця ж інформація щезла і хто зареєстрований в тому, щоб її не було?
Василь Кондратюк надіслав заяву до міської ради з проханням визнати його автором герба міста Житомира. Художник показує копії документів, які це підтверджують.
От є протокол засідання постійної комісії, завірено якраз теж архівний документ, це архівний документ. А ось рішення журі, яким визначено, що мій варіант став переможцем конкурсу і його пропонують як основний герб міста Житомира.
Житомирський міський голова початку 90-х років Віталій Мельничук розповів, що до обговорення ескізу герба долучали і житомирян.
Конкурсна комісія обирає три варіанти і визначає переможцем Кондратюка, пропозицію, запропоновану Кондратюком Василем Івановичем. І комісія, постійна комісія міської ради подала цю пропозицію на розгляд раді.
Рада розглянула і прийняла рішення винести на обговорення житомирян. Враховуючи позитивну оцінку, що її дали жителі міста відновленому історичному гербу Житомира, ескіз і опис герба затвердити і вважати цей герб віднині єдиним, що репрезентує місто Житомир.
Секретар Житомирської міської ради Віктор Клімінський розповів, що ознайомився з архівними матеріалами, які засвідчують, що автором герба є Василь Кондратюк.
Є безпосередньо рекомендації комісій, які працювали в міській раді. Це комісії, які тоді займалися безпосередньо наукою, культурою в місті. У мене є рішення Житомирської міської ради народних депутатів від 12 червня 1991 року. Є ескізний проект безпосередньо герба, є висновок комісії по геральдиці, де названий переможець, автор цього ескізного проекту.
За радянської доби автором герба міста був, зокрема, і нині покійний художник Юрій Бірюков. На цій фотографії значок із зображенням робочих варіантів головного символічного знаку Житомира, створених Бірюковим. Він був офіційним з 1984 по 1991 рік, каже краєзнавець Сергій Собчук.
1983-му, на початку 84-го року, Юрій Іванович запропонував свій проект чи ескіз його бачення герба Житомира. За основу взяв герб міста Житомира, який був затверджений ще в 1970 році. 1984 рік Юрій Іванович Бірюков розробив своє бачення нового герба.
Наступного тижня міська науково-консультативна рада має надати свої пропозиції міськвиконкому щодо визначення автора герба міста Житомира.
Проект рішення буде винесений на виконавчий комітет, де буде прийнято остаточно рішення, і лише тільки після цього вся інформація, що стосується геральдики, автора герба міста Житомир, з'явиться на сайті Житомирської міської ради.
Я хотів би, щоб відповідно до цих документів, які вже точно підтверджують, що я є автором герба, головного символу нашого міста, герба міста Житомира, що я є автор. От. І щоб ця інформація була на сайті міської ради, в засобах масової інформації, і щоб вона вже більше ніколи нікуди не щезала.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.